Привіт! Приготуємо дуже смачний шоколадно-кавовий торт, який також дуже простий у виконанні. Я його називаю капучино, бо колись від Рошен був дуже схожий, і він був моїм фаворитом, але його давно зняли з виробництва, тому роблю сама. Почнемо з бісквіту. В окремий посуд просіюємо сухі інгредієнти – борошно, какао, розпушувач та соду і перемішуємо між собою. В кастрюльку вбиваємо 2 яйця, додаємо дрібку солі та збиваємо міксером на великих швидкостях. Також додаємо поступово цукор і збиваємо мінімум 5 хвилин. Маса побіліє та збільшиться в об'ємі. Далі вливаємо олію, перемішуємо пару секунд. Також додаємо тепле молоко, перемішуємо і залишається поєднати між собою сухі та рідкі інгредієнти. Можна в два прийоми міксером на маленькій швидкості, а потім обережно вручну лопатку знизу вверх, щоб тісто було легке та наповнене повітрям. Форма у мене роз'ємна, тому закриваю дно фольгою. Діаметр у мене 20 см, можна взяти менше, тоді торт буде вищий. Виливаємо масу та відправляємо у духовку на 40 хвилин. Перевіряємо шпажкою готовність. Коли бісквіт спечеться та вистигне, завертаємо його у харчову плівку та відправляємо у холодильник. Далі готуємо шоколадний прошарок. Молоко та вершки поєднати та поставити на вогонь. Жовтки з цукром гарно перетерти, поєднати з теплими молоком та вершками, перелити назад в кастрюльку та гарно нагріти, постійно помішуючи. Маса може трохи загустіти, оскільки яйця дають таку реакцію. Плитку шоколаду поламати на шматочки, додати зарання набухший желатин та вершкову масу. Взбити до однорідності блендером та розлити на дві порції. Спеціальних форм у мене немає, тому я роблю із фольги. Діаметр 15 см. Я надягаю на форму фольгу, обліплюю та знімаю такі заготовки. Розрівнюємо, щоб за товщиною були однакові, та відправляємо у морозильну камеру. Перед зборкою торту робимо кавовий крем-чіз. До вершків додаємо каву та ставимо на вогонь, щоб вона розчинилася. Потім треба, щоб маса вистигнула. У каструльці поєднуємо всі інгредієнти, вершки з кавою, вершковий сир та цукрову пудру і збиваємо міксером, поки крем не стане густий і не буде випадати з ємності.
Збираємо торт, розрізаємо бісквіт на три частини і кожен корж промочуємо дуже легкою кавою. Викладаємо крем трошки менше, ніж половина, можна за допомогою кондитерського мішечка, так буде зручніше, а можна, як я, ложкою. Далі в центр кладемо наше шоколадне кремю і також заповнюємо кремом по краях. Далі знову бісквіт, також його пропитуємо, знову крем, шоколадне кремю. Вирівнюємо з боків тортик, та якщо ви хочете, щоб він був і зверху з кремом, то потрібно робити подвійну порцію. Я це прописала в описі. Але саме цей торт я люблю у вигляді голяк. Зверху я лише посиплю натертою шоколадкою та прикрашу кавовими зернами. І все, на цьому тортик наш готовий. Можна його поставити в холодильник на декілька годин і потім вже заварювати чайок та насолоджуватися цим неймовірним смаком. Він дуже м'ягенький виходить. Готуйте із задоволенням та смачного!